Шпроти із салаки. Кілограм салаки перечистимо, зараз голови подриваємо, серединку витягнемо гарненько. Помиємо, приготуємо для тушкування. Рибку перемили, перечистили і викладаємо на сковорідку. Один шар виклали, кубик Галина Бланка подавили, посипали. І так шарами. На кілограм рибки нам треба 3 кубики Галини Бланки. Рибка наша готова, і тепер на 300 мл крутого чаю 100 мл олії. Чай має бути вже холодний, ні в коїм случаї гарячим не заливати. І зараз включаємо огонь. Рибка наша починає булькати, я ще укину духмяного перчику. Хоча в рецепті немає. Ну, мені посовітували вкинуть. Лавровий лист не додаватиму, <laughs> а духмяний перчик укину. І тепер прикручую на самий малесенький огонь, закриваю кришкою і засікаю 2 години. Не колошматить його, не перевертать, не мішать, нічого не робить. Минуло 2 години і все, виключаю, і хай вони вихолоняють до ранку. Дуже добрі, я вже 2 штуки з'їла. Так дуже добрі. Рибка моя ніч постояла у сковорідці, юшечка вся не википає. І зараз я її обережно перекладу у якусь посуду, щоб можна було поставити в холодильник. Все ж зразу не з'їмо. У мене сестра так, <clears throat> щоб вона не мокра була, казала, що на друшлячок перекладає її, щоб стікла. Ну, я не буду. Смакуємо. Кісточка розімліває, м'якусіньке, смачнюсіньке. Сіль відчувається. Можна було б даже, мені кажеться, і 2 кубики хватило б, а може б і мало було. Ну, я не можу сказати, що така сольона, але сіль відчувається. Смакота.